Всіх вітаю, друзі! Німеччина прийняла все ж таки свої кардинальні рішення стосовно власної безпеки. Вони закривають кордони, вони впроваджують додаткові перевірки для того, щоб забезпечити себе від потоку нелегальних біженців, але це напряму може повпливати на певні категорії українців, які на сьогоднішній день будуть фактично в небезпеці. Ми сьогодні про це поговоримо, тому дивіться це відео до кінця. Однозначно ставте йому лайк, щоб боротися з російськими ботами, які атакують україномовний контент. І в коментарі пишіть, з якого міста ви дивитеся це відео. І давайте, друзі, починати. Отже, поліцейські будуть перевіряти не лише документи, а й те, чи перевозять водії е, якихось нелегальних мігрантів. Німеччина дуже довго вагалася над тим, чи приймати якісь подібні рішення, бо це е, напряму е, фактично суперечить е, там домовленостям по Шенгенській зоні, по Європейському Союзу, що в цих країнах можна собі їздити е, без кордонів, скажімо так. Е, е, на сьогоднішній день бачимо, що е, ситуація кардинально, власне, змінюється. І німецькі служби вже почали перевіряти автомобілі, які намагаються в'їхати до Німеччини з Польщі. Служби, по-перше, перевіряють актуальність документів, перевіряють, чи мають право абсолютно всі, хто там заїжджає, в'їхати до Німеччини. І, звісно, що вони полюють на нелегальних біженців, які заходять на територію Польщі з Білорусі. Ну і так само з Литви, з Латвії, бо вони там, вони також з Білорусі, з Росії заходять і далі їдуть в Польщу, а через Польщу вже попадають в Німеччину. Е, на сьогоднішній день говориться про те, що перевірки будуть тривати до двадцять шостого жовтня, але німецька влада також вже заявляє, що, скоріш за все, їх буде продовжено і далі. І е, зосереджують увагу в основному на вантажівках і на автобусах, тобто на тих транспортних засобах, які можуть е, вмістити, скажімо так, більше людей, але при цьому зупиняють також і велику кількість легкових автомобілів. І багато хто з вас вже задався питанням про те, що я сказав, як це може вплинути і кому це може загрожувати з українців. Отже, друзі, пояснюю. Є в Польщі величезна кількість українців, які е, заїжджали до Польщі до початку війни, які в'їжджали вже після початку війни, але втратили статус Укр і не мають додатку е, «Май обиватель», тобто Дія Пі Ель. Е, і е, такі люди не мають там ані віз, не мають е, фактично карт побиту, можуть мати якісь там подані документи на карти побиту, мати печатки навіть, але при цьому е, якби вони не мають готових карт побиту. Це означає, що ці люди не мають права виїжджати з Польщі. Тобто вони мають право виїжджати з Польщі, але вони не мають права заїжджати в інші країни Європейського Союзу, якщо в них немає вільних днів по безвізу і немає додатку «Май обиватель». До цього дня це не було проблемою. Люди, навіть якщо не мали актуальних документів, не мали права в'їжджати в Німеччину. Вони просто сідали на автомобіль, їхали туди, і якби ніхто не міг довести, що в них безвіз закінчився е, в Польщі, а не в Німеччині. І якось це отак виглядало, тобто це е, було все дуже просто. В таких випадках е, було неможливо користуватись тільки е, літаками, бо там завжди є е, власне прикордонний контроль. Е, якщо е, ми говоримо про зараз, то у випадку, якщо у вас, е, наприклад, немає днів по безвізу вільних, не, тобто ви вже знаходитесь в Польщі більше дев'яноста днів, у вас немає актуальної візи, у вас немає актуальної карти побиту, і у вас немає статуса Укр і додатку «Май обиватель», що також важливо, бо є люди, які мають статус Укр, але також не мають додатку «Май обиватель». Якщо ви в таких умовах зберетесь, сядете і поїдете в, в, в Німеччину і вас зупинять, то вас просто-напросто туди не пустять, а можливо і дадуть якийсь штраф за спробу нелегального перетину кордону, бо це фактично є нелегально. У вас немає права на заїзд і на перебування в Німеччині. І е, бачимо, що завдяки тому, що до цього моменту в Польщі, ну якби взагалі в Європейському Союзі ці кордони вони були дуже розмиті, то люди просто на це не звертали увагу. Звикли вони, що можна просто сідати і їхати собі. Зараз, коли вже почались перевірки, це буде зробити е, максимально тяжко і можна натрапити, власне, на проблеми. Тому, друзі, якщо у вас немає актуальних документів, якщо у вас немає статуса Укр, додатка «Май обиватель», немає вільних днів по безвізу, карти побиту або е, звіль, е, звичайної там якоїсь робочої візи, то в такому випадку, на жаль, в Німеччину я вам їхати не рекомендую, бо ви можете нарватися на неприємності. Е, от. І також думки розділились, в принципі, навіть в тих самих німців, простих, так, в народа, е, що, е, що буде відбуватись. Тому як е, є, скажімо так, професійні водії, які е, по декілька разів на день можуть перетинати там польсько-німецький кордон і возити якісь там грузи, якісь товари, і якщо їх будуть кожен раз зупиняти, то вони побоюються, що можуть просто-напросто утворитися якісь певні затори, а вони точно будуть утворюватись, і це може повпливати на кількість виконаної роботи, на кількість зароблених грошей, тому вони якби не дуже добре до цього відносяться, але при цьому є люди, які розуміють, що потрібно таким чином захищати Німеччину. І знову ж таки, на кінець хочу вас запитати, можливо, хтось з вас знає відповідь, чому Німеччина захищає тільки свої власні кордони, а не працює над безпекою зовнішніх кордонів Європейського Союзу, за які вони так сильно виступають і борються, за його цінності і так далі. В мене відповіді на це питання немає. Як на мене, це є максимально несолідарно зі сторони Німеччини по відношенню до Польщі та інших прикордонних в Євросоюзі країн. От. Але ви свою думку з цього приводу пишіть в коментарі під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.